Слава Україні! Героям слава! Інформаційний випуск «Підсумки тижня» в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Ми говоримо про головні події за тиждень, що минув. Сльози, сум і теплі обійми – так пройшли пам'ятні заходи у Надвірній з нагоди вшанування полеглих героїв. Священники відслужили чин панахиди, звання «Воїн світла» посмертно присвоїли всім полеглим захисникам Надвірнянської територіальної громади. Відзнаки отримали рідні героїв. День героїв – це наша нагода висловити свою щиру вдячність та шану тим, хто присвятив своє життя боротьбі за Україну. Їх героїзм та самовідданість стали прикладом для майбутніх поколінь.
В День Героїв України ми вшановуємо світлий подвиг всіх героїв України, які за українську незалежність, за наш мир і спокій віддали найдорожче – своє життя. Адже День Героїв – це день величі українського духу всіх борців, всіх поколінь за українську незалежність. Щиро дякуємо, низько вклоняємося перед подвигом Героїв України, перед кожним захисником і захисницею, перед кожною родиною, яка втратила чоловіка, сина, батька.
Укрнафта відновить видобуток нафти на ліквідованих свердловинах. Зараз чотири тисячі триста свердловин, що знаходяться в межах спецдозволів Укрнафти, є ліквідованими. Частина з геологічних причин, більшість з технічних. Відповідно, в межах цих свердловин запаси залишилися недренованими, зазначає директор ПАТ «Укрнафта» Сергій Корецький. І зауважує, ми детально переглянемо весь величезний фонд свердловин з метою його відновлення шляхом буріння бокових горизонтальних стовбурів, важких капітальних ремонтів або буріння дублерів таких свердловин. Також компанія планує брати в оренду ліквідовані свердловини інших компаній на спецдозволах Укрнафти, що знаходяться у межах спецдозволів інших компаній. Таких є тисяча триста. Професія рятувальника з кожним днем стає все більш престижною та актуальною, проте не всім під силу опанувати її. У Надвірній були організовані змагання, де юні ліцеїсти мали спробувати себе у ролі працівників Де Ес Ен Ес.
На базі Надвірнянського районного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області відбувся районний етап змагань з пожежно-прикладного спорту.
в якому взяли участь сім команд з шести територіальних громад Надвірнянського району. Такі змагання мають за мету підготувати потенційних пожежників до виконання дій за призначенням. Районні змагання включали в себе чотири естафети: підйом по штурмовій драбині на поверх навчальної башні, подолання стометрової смуги з перешкодами для юнаків та юначок, пожежна естафета та бойове розгортання. Приміряти професію рятувальника на собі вдалося школярам Надвірнянської та сусідніх громад. Про свою участь в змаганнях розповів Валентин. Хлопець каже, що такі заходи тренують витривалість та командний дух.
Перший досвід був, коли ми проходили в О Т Г, у Переслянській перерослі проходили. Це вже другий раз нас просять сюди. Команд, команда згуртованість, силу, виносливість. Все залежить від, від тебе і від команди. Співпраця і згуртованість. І не переживати головне.
На заході була присутня заступник голови Надвірнянської районної адміністрації Леся Свідрак. Вона наголосила, наскільки актуальна та престижна є професія рятувальника, з якою потрібно ознайомлювати молодь.
Це дуже поважна і престижна професія. Особливо в реаліях нашого часу зростає роль освіти у поширенні знань серед молодого покоління у підготовці до свого особистого дорослого життя.
На заході виступив міський голова Зіновій Андрійович. Очільник громади звернувся до організаторів з подякою у проведенні змагань та до школярів з побажаннями оприділитися з майбутнім покликом професії.
Поряд з захисниками України, поряд з захисниками України сьогодні рятівник. Поряд з кожним захисником і захисницею є людина в спеціальній формі, яка також рятує людське життя. Це професія рятівника. І дуже добре, що сьогодні, в цей складний військовий час, ми максимально долучаємо до процесу безпеки життя наше підростаюче покоління. Адже вам жити, працювати і розбудовувати точно не зі зброєю в руках. Дякуючи вашому керівництву, вашим наставникам, ви точно кожного року будете не тільки любителями, але бути професіоналами, що дасть можливість вам в житті вибрати правильну професію.
Розповів про ціль заходу та його завдання начальник районного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області Віталій Федорчук. Зазначив, що в планах колективу місцевого Де Ес Ен Ес показати дітям особливості професії та її нюанси в повсякденному житті.
У даному виду змагань ми постараємося до дітей донести всі ті моменти, складні моменти, які виникають в процесі щоденної роботи рятівника. Щоб діти побачили, що ця професія, вона є дуже цікава, вона є справ, вона ця професія для справжніх чоловіків, вона гартує характер, вона гартує тіло, і вона робить людину сильнішою.
На заході також були вболівальники. Серед них хлопчина Максим, юний фанат змагань розповів, за яку саме команду він вболіває.
Я боліваю за команду ліцею номер три.
Е, Я хочу, щоб вона виграла, щоб вона отримала якусь вознагороду.
За підсумком районного етапу змагань з пожежно-прикладного спорту перемогу отримала команда Бистрицького ліцею Поляницької громади. Друге місце посіла команда «Соколи» Переріслянської громади. На третьому місці опинилася команда «Нескорені» Пасічнянської територіальної громади.
Микола Барчук, воїн УПА на псевдо Дуб, відзначив свій день народження. Виповнилося сміливому та нескореному повстанцю дев'яносто п'ять років. Привітати та познайомитися з легендарним вояком прийшли вихованці Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Сьогодні свою повагу відважному повстанцю висловлюють керівники району, еліта Надвірнянщини та ті, хто знають та поважають історію рідної країни. Пан Микола є прикладом мужності, відваги та нескореності. Єдиний у Надвірнянській громаді Микола Барчук, воїн УПА на псевдодуб, відзначив свій день народження. Виповнилося сміливому та нескореному повстанцю дев'яносто п'ять років. У сімнадцятирічному віці Микола став на захист української землі. Багато років провів у тюрмах та ніякі тортури не змогли переламати дух українця. Привітати та познайомитися з легендарним вояком прийшли вихованці Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Ветеран УПА говорить про сьогоднішню війну і агресора та переконаний, що Московії і Путіну залишилося ще недовго.
Вона вже почала розпадатися.
Він вже засуджений міжнародною спільнотою.
Вона вже почала розпадатися. Вже Білгородська область, вже там починають люди розуміти, що Путін – це міжнародний злочинець. І він практично засуджений міжнародним судом до смерті за дев'ятнадцять тисяч діточок, які він окупував і забрав до Росії українських діточок. Це нема ніде такого, ні в цілому світі, щоб так знущалася одна країна над другою і отак знищити все, зрівняти з землею.
Серед ліцеїстів, які познайомились з живим свідком історії, хлопці з Луганщини, Запоріжжя, Херсонщини, Донецької області та Надвірнянщини. Молоді люди вояку УПА розповіли свої історії та зазначили, що з гідністю і честю захищатимуть у майбутньому Україну. Натомість пан Микола вірить у молоде покоління українців і вірить у перемогу воїнів Збройних сил України, яка настане вже незабаром.
Яку ви Україну побудуєте? Ми будували, але москалі нам не дали можливості, як і зараз не дають. Є одна надія на вас, як на молодь, яка не погодиться з режимом Путіна, а дасть відбій цій проклятій Московській імперії.
У атмосфері борців за свободу формувалась свідомість Миколи Барчука, який народився двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у селі Грушка Тлумацького району у сім'ї заможного селянина Михайла та Катерини Барчуків. Доля розпорядилася так, що багато років він проживає вже у Надвірній.
Хочу вам сказати за свою родину. Брат мій Пилип був сотенним курені Благого, загинув Богородчанського району у двадцять чотири роки. Загинув сотником. Старший брат Василь відбув війну, закінчив в Празі, був засуджений на двадцять п'ять років. Я, як малолітній, був засуджений на десять років. Я сам з Тлумаччини, село Грушка. От. Там земля така.
Сьогодні свою повагу відважному повстанцю висловлюють керівники району, еліта Надвірнянщини, ті, хто знають та поважають історію рідної країни.
Учасник Норільського повстання.
Пан Микола є прикладом мужності, відваги та нескореності.
Я за дорученням головної булави Всеукраїнського братства ОУН-УПА імені генерала Хорунжого Романа Шухевича Тараса Чупринки вручаю вам цю грамоту. Нагороджується Микола Барчук, вояк УПА Дуб, учасник Норільського повстання. Я вам розказував. З нагоди дев'яносто п'ятиліття з дня народження та вісімнадцятої річниці від дня створення Української повстанської армії. Голова Всеукраїнського братства ОУН-УПА Богдан Борович.
Звитяжні подвиги героїв, когорти залізних і нескорених мають своє продовження у самопожертві та героїзмі нового покоління українських воїнів-захисників, котрі відстоюють свободу і незалежність України, честь і гідність нації у боротьбі проти московської орди.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Вихованець Надвірнянської спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» Михайло Свідрак став срібним призером турніру АП Австрія Гран-прі дві тисячі двадцять три у ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограма. Тренується спортсмен під керівництвом Євгенія Боднарука та Андрія Микитина. Вітаємо спортсмена Надвірнянщини. Ось таким був цікавим на події тиждень, що минув. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам гарного та мирного неба. Бережіть себе, на все добре.